Органічна продукція, товари для бджільництва, натуральна косметика, здорові продукти харчування, а ще глиняний посуд, декоративні садові фігури, вироби з дерева. Ці товари – візитівка магазину «Медовий дар».
Сама назва з'явилася дуже цікаво, тут завжди був магазин «Дар». Ми хотіли змінити, так як у нас раніше магазин по-іншому називався, але ну, прийшлось додати слово «медовий».
Історія становлення медового бренду вже п'ятнадцять років, бо починали свою справу у дві тисячі десятому саме з бджільництва, розповідає пані Тетяна, господарка магазину.
Навесні ми його відкрили і от уже п'ятнадцять років працюємо.
Співпраця з клубом органічного землеробства – це зацікавило Тетяну Селюх років сім тому і дало старт відкриттю медового дару, розширенню його асортименту.
І у нас з'явилися біопрепарати, з'явилося насіння квітів, овочів, там, цибуля, сажанка, ну і решта продукції, яка згодом додавалася, коли ми почали вивчати потреби наших покупців, членів клубу.
Сьогодні «Медовий дар» – один із найпопулярніших магазинів. Сюди йдуть і за здоровим харчуванням, і за продуктами органічного землеробства, продуктами бджільництва.
Років п'ять, мабуть, або шість всі користуємося. І такі от шоколадки всі без цукру, ці всі еті ми беремо. Хліб дуже добрий. Дуже подобається магазин.
Так, я тут дуже частий гість, і мої діти, коли знають, що, наприклад, я говорю, вони просять смаколика якогось, то я говорю, ну, ви знаєте, куди ми поїдемо. Так, ми поїдемо в Медовий дар.
Продавці-консультанти знають свою справу на всі сто відсотків. Почують, допоможуть у виборі продукції, порадять.
Якщо ви чули таку фразу, що нервові клітини не відновлюються, не нервуйте. Єдине, що відновить нервову клітину в організмі, це маточне молочко. Воскова міль – це є шкідником на пасіці, так? Вона з'їдає соти, але для людини нічого природа не придумала дарма. Це наскільки унікальна ем, така міль, яка на настойці якої спиртової чи то водної людина лікується. Це серцево-судинна система, це легені. Люди навіть туберкульоз лікують настойкою воскової молі.
Вони натуральні, без термічних обробок, не, ну, якби, не втрачають своїх властивостей, я впевнена в цій продукції.
Добре знаються і на товарах для дому, гігієни.
Для прання це у нас дві великі компанії, це Деламарк і Трона. Трона, чим вона взагалі унікальна для людей, живе в власному будинку, має септик, знає, яка проблема викачувати ці ями. Вона не залишає запаху на тканині, тому людям з алергіями, людям із чутливою шкірою дуже воно підходить. Є засоби для очищення будинку, це спреї для виведення жиру, виведення іржі, також засоби для миття скла. Вони також представлені від компанії Деламарк і від компанії Happy Clean. Також у нас є натуральні шампуні, є тверді, до речі, шампуні, пінка.
Там повністю сто відсотків натуральний склад, вони чудово миляться і доглядають за волоссям. Також є ліку-, лінійка лікувальних шампунів Авіцена. Вона у нас давно і зарекомендувала себе чудово.
Також запропонують у медовому дарі.
Натуральну продукцію на основі, допустимо, бджільництва, або ж це солодощі можуть бути без цукру, арахісові пасти, олії сиродавлені.
Є у магазині і продукція місцевих фермерів. Її якість говорить сама за себе.
Молочна продукція натуральна, в нас просто привозять нам із Креслян, от, і вона не містить консервантів ніяких, з маленьким терміном придатності. Ну, так само крафтові ковбаси, наприклад, цільнозерновий хліб на заквасці. Кавунами торгували, перцем, помідорами, вирощені в Журавці.
Товари з дерева, глини також користуються неабиякою популярністю серед покупців.
Це і дощечки, і ложечки, і терки, також глиняний, глиняний посуд, садові фігурки.
Є у медовому дарі і сільськогосподарська продукція, її господарі магазину заготовляють самі, також закуповують у населення.
Квасолю, горіхи, насіння закуповували у людей в населених різних пунктах. Також відкритий приймальний пункт у нас на вулиці Промисловій. Ну і тут в магазині ми приймаємо від людей.
Тиждень тому і так кожної осені розпочали прийом каштанів.
Каштани заготовлюють для нас дуже багато діток, школи, і там купують собі за ці гроші щось потрібне для їхнього класу, тому можна приходити, приносити каштани.
Отож, магазин «Медовий дар» – це ваш портал у світ органічного землеробства та безпечного харчування. Продукти, товари для дому, господарства зроблені з любов'ю та турботою про ваше здоров'я.